Моляся в домі учителя, іменує його стара назва Дом Олександра Духновича, національного будителя русинів Закарпаття, Карпатської Руси, ми тоді чувствовали, що Бог нас привів у тот дом не случайно, щоб ми ще раз почувствовали, як важно людям помнити їх національність, їх релігію, їхню культуру, їхнє направлення, язик, традиції. Да, у нас є, пізніше появився ще один величественний національний духовний будитель, наш преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський, котрий майже більше половини нашого регіону перевів, вернув православ'я не насильственними путями, не руками чиновників, як тоді хотів би нині насилу загнати угрозами у другу релігію, а проповіддю. Проповіддю перевів людей до святого православ'я і церквою був об'явлений преподобним ісповідником Карпаторуським. Но і сам Духнович, хоча був формально уніатським священником, но за те, що він боровся за права людей, русинов, за те, що люди, русини, мають право мати свій язик, культуру, традицію, він сформував, назвав православний молитвослов хлібом душі, за що його уніатський єпископ вигнав вон за його діяння. І він, будучи національним героєм, його стихи стали основанням для гімна народного. А сам він був уже без зарплати і учив дітей, і тим самим заробляв собі на життя. Потому і ми вважаємо і його тим великим і славним. Хоча формально був він не православним, но душа його була чиста, православна, народна. Він тисячі людей здержав від асиміляції із другими народами. В той час могли люди стати многі німцями, австрійцями, особливо могли бути, многі люди стали мадярами. Ми по нашим просчетам мадяризація тоді з'їла, можливо, і десятки тисяч людей. Однако ми сьогодні кажемо: Господи, сложна історія нашого народу була, і нині ми видимо, що перебуваючи в своїй державі, де ми її любимо, молимося за неї, за власть, за воїнство, вмісті з тим почувствували ми, що нам сказали, а вам тут вдома міста не є.
Ну і ми почали думати по своїй слабості, що колись ми були в сербському патріархаті, но потім наші люди сказали, а почому ми маємо утікнути від гонителів? А почому ми не захочемо пострадати в'єдно з усією церквою разом? Якщо уж прийшов генерал, котрий хотів палити церков і впав замертво, ми віримо, що потерпівши маленько, прийде час вольний, коли зможемо ми дати оцінку всім гонителям. І історія дасть їм, а ми лиш восхвалимо Господа. Господи, Ти ведь і попускаєш деколи гоніння, но даєш і мудрость, і силу ото все перенести. Бо лиш так поступаючи, знаючи, що таке істинна віра, знає, якое православ'я древнє в Закарпаттю, знає, які в нас були великі глиби, лічності, національні будителі. Вчора ми святкували роковину знаменитого русинського будителя Олександра Духновича, а також кожен день споминаємо преподобного Олексія Ісповідника Карпаторуського, національного і духовного будителя. Ми й туй діти Божі, котрі добре знають свою історію, котрих не обмануть, котрих другі історії не затягнуть, а знають свої і туй. Діти Божі, діти церкви істинної канонічної, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.